Всім привіт! Що ж, сьогодні ми будемо вирішувати нашу найгіршу проблему з попереком. Так, я знаю, що у багатьох він болить, і я надіюся, що ви чекали це відео. Надіюсь, ви його не пропустите. Ми сьогодні будемо робити легкі вправи, більш детальніше ви можете ознайомитися з усіма причинами, болями, як це вирішити в моєму курсі, але конкретно цю задачу ми будемо сьогодні зовсім трошки розбирати, і таким чином ви зрозумієте, потрібно вам, скажімо так, більше інформації, чи вам цього достатньо. Що ж, найчастіше у нас затиснутий в попереку клубово-поперековий м'яз, за рахунок чого поперек тягнеться вперед. Давайте я трошки розкажу, покажу для того, щоб вам було зрозуміліше. У мене є мазута ігрушка. <laughs> І так, от у нас тут від поперека до е, стегна йде такий м'яз. Він йде внутрі животика. От, і коли у вас цей м'яз затиснутий, він тягне поперек вперед. Таким чином у вас напружуються тут квадратні м'язи, тобто ті м'язи, які якби нахиляють, тобто вони зжимаються. Коли ви прогинаєтесь назад, ви відчуваєте отут, от, або в праву сторону, вліву, дивлячись, це може бути спазмований тільки один м'яз. Плюс до цього всього у вас починають спазмуватися інші м'язи. Це просто як ланцюжок спазмованих м'язів. Сьогодні ми будемо працювати над рухливістю таза, над рухливістю попереку, трохи його потягнемо і розберемося, що так або не так. От, ем, що дуже важливо, це вам потрібно чітко відчувати, чітко розуміти, де у вас болить. Це дуже важливо, тому що поки ви не знайдете точку, де болить, ви не зрозумієте, що болить. Робити просто по туп-, в тупу вправи взагалі буде неефективно. Тому поїхали, розігріваємося. Вперед голову назад, в праву сторону, в ліву сторону. Вперед, назад, в праву сторону, в ліву, коло в одну, коло в другу. І будемо вирішувати рухливість. Будемо вирішувати рухливість тазу, звучить, звісно, цікаво. Так, плечі назад. Але не забувайте, найчастіше все ваше тіло пов'язане. Я не можу сказати так, що болить щось одне, і це все, що і болить. Найчастіше це якась ланцюжкова реакція, і ви потім відчуваєте, що у вас, наприклад, не тільки спина болить, ще затиснуті сідниці, і грудний також. І воно йде один за одним. Вдих, видих, вдих, видих. П'ять, чотири, три, два, Один. Ручки в різні сторони. Отут ви будете відчувати м'язи попереку. Якщо вони у вас болять, вони будуть тут тягнути ще й добре. В праву сторону, в ліву. І плюс ви далеко не у всіх вправах можете відчувати поперек. Іноді положення спини настільки вже змінене, тобто ви зрозуміли самого хребта за рахунок цих м'язів, що ви можете навіть не відчувати натягнення в деяких вправах, яких я кажу. У мене були такі випадки, коли ми тягнули сідничний м'яз такою вправою, як ну, наш звичайний голуб, який, в принципі, тягне у всіх. Але конкретно у цієї дівчини не тягнуло. І поки ми не розслабили цей м'яз, не допомогло. <laughs> І насправді це дуже у багатьох ця проблема за рахунок того, що ми багато сидимо. А цей м'яз в тому числі підтягує ногу до живота. Ну, тобто згинання в стегнах. Ну, тобто ось ця от, оця от частинка. Так, добре. Поїхали далі. Нахил, витягуємося вперед, назад і в другу сторону. Нахил, витягуємося вперед, назад і в другу сторону. Вперед, назад і в другу сторону. Вперед, назад і в другу сторону. Давайте ще по одному разу. В другу сторону. Вперед, назад, вверх. Добре, стаємо на колінця. Пробуємо працювати зі спинкою. Округлюємо спинку, уходимо назад, прогинаємо. Вперед. Знов округлюємо спинку, підкручуємо таз, напружуємо сідниці назад. Вдих вперед, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще трошки. Угу. Добре, тепер ми одне стегно виводимо назад. Підкручуємо таз і тягнемо стегно вниз, вверх. Вниз, вверх. П'ять, чотири, три, два, один. Так само другу ножку виводимо назад і вниз, вверх, вниз, вверх. П'ять, чотири, три, два, Один. Супер. Тепер пробуємо прогинатися, але уходити вже тазом вниз. Прогин. Опускаємо таз, у вас мають лягти тазові кісточки на підлогу. Якщо у вас, наприклад, не лягають, ви ставите руки вперед настільки, щоб вам було відносно комфортно. І округлюємо спинку. Уходимо назад. Знов вперед. Опускаємо. Тут може трохи давити в попереку, тому що якраз ці м'язи, які заспазмовані, зараз тут трошки спазмуються, але тут вони, наприклад, натягуються. Знов. І видих. Вдих, видих. Добре. Тепер стаємо на одну ножку. Тут тягнемо в сторону, так от в бік прям. І назад. Стегно в бік. Назад. Тут буде тягнутися животик. Це, скажімо так, підготовче до якраз тої вправи, яку я вважаю прям прекрасною для цього виду, скажімо так, болей. Так само другу ножку. Вбік, назад. Вбік, назад. Три, два, один. Супер. Далі ходимо ніжкою вперед, опускаємо таз вниз, назад. Можна за щось інше притримуватися. Краще всього підкрутити таз, уходити вниз, прогнулися, назад, підкрутили таз. Да, тут трохи складно. Я ж кажу, деякі речі я вам буду розповідати швидко, тому що потрібно показати багато вправ, тому якщо щось не виходить, це окей. Підкручуємо таз, опускаємося вниз, назад. Підкрутили вниз, назад, вирівняли. Підкрутили, опустилися, потім прогнулися, підкрутили назад. Три, два, один. Залишилися внизу. Тягнемося тазом вниз, прям штовхайте тазову кісточку вниз. Три, два, один. Дотягуємо стопу до сідниці.
Три, два, один. Добре. Так само другу ніжку. Спочатку уходимо з підкрученим тазом вниз і прогинаємося назад. Підкрутили таз вниз, назад. П'ять, чотири, три. Наша задача максимально розігріти клубово-поперековий м'яз. Два, один. Отлично. Тепер уходимо повністю вниз. Тягнемося тазом вниз. П'ять, чотири, три, два, один. І стопу до сідниці. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Тепер лягаємо і тягнемо м'язи спини. Вони нам також потрібні. Чому? Тому що, як не крути, без розтягнутих м'язів спини буде тяжко <laughs> розслабити спину. Округлюємо спинку і нахиляємося в праву сторону, в ліву сторону. Якщо вам тяжко нахилитися до ноги, зігніть її в коліні. В праву сторону, в ліву. Вас має тягнути м'язи попереку. Три, два, один. І другу ніжку, другу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Угу. Добре. Тепер будемо ще трошки працювати з попереком. Округлюємо спинку, уходимо назад. Намагайтесь, наче покласти сідниці на підлогу і округлити спинку. Видих. Вдих, притискаємо животик до ніг. Знову видих. Вдих. Три. Ой. Якраз роз, розкрутилося, роз, проскользнули ніжки. Два. Один. Угу. Добре. Тепер лягаємо на спинку. Тут згинаємо колінця, прокручуємо, прикручуємо, підкручуємо поперек до підлоги, притискаємо і прогинаємося. Вчимося цьому руху. І притиснули поперек до підлоги. Звідси підтягнули до себе одну ніжку і другу ніжку рівно. Поперек повністю притиснутий до підлоги, не відриваємо. І другу ніжку.
Поперек притиснутий до підлоги. Одну ніжку і другу ніжку. Ніжку можна як і класти на підлогу, якщо не виходить, то тримати в повітрі. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємося на одну ніжку, тримаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Другу. п'ять, чотири, три, два, один, ще п'ять. <laughs> Вибачте, п'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо колінця і в одну сторону тягнемо два коліна в другу. Ну, тут теж майже, має коліно уходити, але в мене місця недостатньо. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Тепер лягаємо в голову. Ножку попереду, другу ножку позаду. Лягли в голову, потягнулися. П'ять, чотири. Тягнемо сідницю, тому що сідниці найчастіше, коли спина заспазмована, вони також заспазмовані. І так само вони можуть затискати сідничний нерв, що може давати таке прострілення. Три, два, один. Супер. Другу ніжку. Дуже довго, коли вас болить, не залишайтеся в позиції, тому що можете отримати протилежний ефект. Тобто давайте, звичайно, час, але, ну, не знаю, не більше хвилини, якщо вам так зручно по часу. Або, як мінімум, відчуваєте, коли вас вже або не так тягне, або, наприклад, вам вже неприємно залишатися в цій позиції, тому що можна зробити розтяжкою або довгим положенням, тому що, ну, ще гірше, тому що якщо м'яз дуже довго в одному положенні, як в скороченні, ну, в концентричному скороченні, як в ексцентричному, так само може давати спазм. Добре. І давайте останню вправу. Поперек притиснутий, тя... О, поперек, кажу, <laughs> поперек рівний. Тягнемо інше стегно вниз, коліно рівне. Тягнемо вниз, тягне животик. П'ять, чотири, три, два, один. Другу ніжку. П'ять, чотири, три, Два. Один. Супер! Я надіюся, що вам стало хоч трохи легше. Можете це все завершити ось одною легкою вправою. Сідаємо в позу лотоса і округлюємо спинку в праву сторону, в ліву. Воно тож, також тут прекрасно потягне. Я дуже надіюся, що у вас все вийшло, вам стало зрозуміло, вам менше стало боліти. Звичайно, за один раз дуже тяжко, якщо це хронічний спазм, що все пройшло, але декілька повторень, якщо ви будете робити протягом якогось періоду, воно дасть свій результат. Добре, тоді пишіть в коментарях, чи стало вам краще після першого навіть же тренування, чи хочеться вам більше інформації і взагалі як вам тренування, і побачимося скоро знову. Не забудьте підписатися і поставити лайк. До зустрічі, па-па!